Здоров, гайзи! Пройшли змагання найсильнішої людини Європи, детальний огляд на цей турнір я вже зробив, а зараз хочу поділитися із вами своїми думками стосовно переможця та стосовно виступів наших атлетів. Як ми з вами пам'ятаємо, на EUROPE'S STRONGEST MAN була дуже висока конкуренція, не по спортивних причинах, хоча травми це, звичайно, теж частина спорту. Отож, після третього івенту перше та дев'яте місце розділило всього-навсього 5,5 балів, а стронги із першої четвірки розмістилися взагалі на відстані півбалу один від одного. Логічно, що далі цей розрив почав рости, але тим не менш, перед фінальною вправою Ніколас Камбі, що посідав п'яту сходинку, мав досить непогані шанси зачепитися за призові місця, а якби зійшлися зорі і планети стали в ряд, то навіть і за перемогу. Така щільність турнірній таблиці – це, звичайно, неабиякий комплімент та плюсик у копілку організаторів змагань. Адже виходить, що вони дуже добре підібрали вправи під такий склад учасників, інтрига трималася до самого кінця, що, звісно, неабияк потішило нейтрального глядача.
To beat Rauno and Nicholas Stone.
We have training so many times together and always this motherfucker going after me and beat me like 1 or 2 meters.
Те, що сталося на кулях Атласа, Giants Life уже охрестили як випадок 1 на мільйон. І ні, я поки не про травму Новікова. Aivars Smaukstelis та luk stoltman заклали усі 5 куль з абсолютно однаковим часом 18,58 секунди. Ще однієї родзинки, а краще навіть сказати перцю, гострого такого пекучого перцю, додає той факт, що шотландець та латвієць йшли на відстані одного очка один від одного, і виходить, що за нічиї відстань між ними абсолютно ніяк не міняється, що неабияк грає на руку саме старшому Стольтману, і саме він завдяки цьому виграє свій другий титул найсильнішої людини Європи. І знаєте що? Усі повтори і стоп-кадри нібито і дійсно підтверджують нічию. Але мене неабияк непокоїть той факт, що куля Смаукстеліса швидше опиняється на тумбі і перша попадає у свою лунку, хоча руки атлети дійсно відривають одночасно. І зрозумійте мене правильно, я тут зараз не хочу знову піднімати тему лояльності до Стольтманів чи до британців в цілому, а скоріше хочу сказати про недосконалість у регламенті івенту. До прикладу, ось вам Брайан Шоу, який ставить останній мішок на тумбу, відриває руки і по такій логіці івент для нього має закінчуватися. Але раптом через секунду мішок падає у воду, що змушує американця піднімати його знову. Це коштувало Шоу немало небагато титулу найсильнішої людини світу 2010 року. Тут, як на мене, тільки пасивна та дружелюбна позиція Айварса Смаукстеліса рятує дупи Giants Life та Люка Стольтмана від чергового скандалу. Якби тут був, наприклад, хтось більш амбітний та крикливий, скажімо, Хафтор Бьорнсон, то, погодьтесь, проблем було би не уникнути.
Shut the fuck up. Not pumping.
Далі вже стався дуже неприємний момент для українських вболівальників. Олексій Новіков після чотирьох вправ очолював турнірну таблицю, і щоб вдруге виграти найсильнішу людину Європи, українцю потрібно було всього-навсього обіграти Фойту і не поступитися Стольтману більше ніж на 1 бал. В принципі, задача цілком виконувана, але для здорового Олексія. На ці змагання наш стронгмен поїхав із травмованим біцепсом і чудово розумів, що саме на кулях можуть виникнути проблеми. Одразу із перших куль помітно, що Новіков намагається по мінімуму застосовувати праву руку, і уже коли куля опиняється на стійці, то працює він з нею однією рукою. Четвертий передостатній камінь закинуто, і на цьому моменті боротьба за перше місце уже програна. Адже минула вже 21 секунда, і щоби вклинитися рівно між Рауно і Паудвайером, що й дозволить виграти змагання, Олексію треба закинути п'яту кулю швидше, аніж 6 секунд. Враховуючи той факт, що стільки ж часу йому пішло на четверту кулю, то, як на мене, стає очевидно, травмованому Олексію з таким завданням не справитись. Більше того, подальші старання абсолютно ніяк не вплинуть на розподіл місць. Як на мене, підкреслюю, виключно на мою суб'єктивну думку. Тут мав би втрутитись тренер Новікова, пильно слідкувати за часом і саме за такого розвитку подій втрутитись, сказавши «Всьо, Льоха, гоу коні, попереду у нас ще WSM». Звичайно, отак заднім числом дуже легко все аналізувати і говорити, хто як би мав діяти в даній ситуації. Тут ще, безперечно, велику роль зіграв той факт, що Олексій Новіков по своїй природі це чемпіон. Якщо він бачить можливість перемогти, то буде йти до неї до останнього. Але все ж таки, ви самі бачите, що розклади, при яких Олексій зберігає свій біцепс і при цьому все одно бере бронзу, були, і по них можна і треба було зіграти. Те, що український стронгмен пропустить найсильнішу людину світу, це, звичайно, дуже сумна та неприємна новина, але тут можна пошукати також і позитивні моменти. Неозброєним оком помітно було, що Новіков уже давно потребував хорошого відпочинку, потребував часу для повного відновлення і загоєння своїх травм. Можна сказати, потребував перезавантаження. І ось він цей час отримує. Так шкода, що ціною WSM. Зараз залишається тільки побажати спортсмену не форсувати відновлення, позбутися всіх своїх болячок і вийти із цієї ситуації ще сильнішим. Не знаю, як ви, а я чомусь впевнений, що Олексій ще неодноразово потішить нас результатом найвищого рівня.
Тому що це передостання. Вона твоя!
Тепер щодо Кордіяки. За відсутності Кілішковського і травми Новікова від Павла багато хто чекав захисту титулу або як мінімум бачили його на п'єдесталі. Проте ані першого, ані другого не сталося, і підсумкове сьоме місце для нашого атлета багато для кого виявилося, досить дивним. Буквально на днях я мав приємність трохи поспілкуватися з Павлом в інстаграмі, і він цілком чітко дав зрозуміти причину невдалого виступу. Через прорахунки в тренувальному плані спортсмен поїхав на змагання перетренований, що і не дозволило викластись йому на повну. Якщо покопатися в профілі Паші, то дійсно можна побачити, що останнє важке тренування було 2 квітня, тобто за півтори тижні до EUROPE'S STRONGEST MAN. Якщо ще взяти до уваги безумовно важку та стресову дорогу до Лідсу, то цього часу справді може виявитись замало для повного відновлення організму і для того, щоб він накинув тобі ще щось зверху. Тут згадуються слова класика: коли спортсмен загружений, то його безумовно треба розгружати. Якщо проаналізувати виступ Кордіяки в загальному, то можна сказати, що Паша явно провалився тільки в становій тязі, яка, м'яко кажучи, не є його коронкою. Там, де треба була швидкість, він був швидкий, у Нікол Стоунс, в принципі, теж показав себе непогано, ну а на Вікінг Пресі якраз уже відчулася перевтома. Щодо куль, то навіть помітно було, що Кордіяка там уже не спішив. Тож, якщо Павло зуміє добре відновитися і без інцидентів підвестися до World's Strongest Man, то у нього має вистачити сил як мінімум повторити минулорічний успіх. Як мені здається, вправи для цього цілком підходящі. Ну якось так. Дякую вам за увагу. В цьому відео було багато власної думки, тож сподіваюся, що я сильно вас нею не притомив. Якщо комусь сподобалося, то мені приємно буде побачити вашу вподобайку і обов'язково напишіть, як вам такий формат. Можливо, йому щось бракує, а може його взагалі нафіг не треба. Чекаю ваших конструктивних ідей. Це був Pro_кач_Nick, ще почуємось.
Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience.